Ми з вами повинні під час війни особливо знайти своє місце. От що ми повинні робити під час війни? Да, підтримка армії – пріоритет для нас, але саме головне – ми повинні зберегти свої колективи. Самі маленькі, у когось перукарня, у когось заводи. Ми повинні, це наше завдання, оце наша війна. Якщо ми втратили перукарню, ми програли цю війну. От моє ставлення до цього. Да, ми втратили завод в Марганці, тому що прильоти з артилерії б'ють п'ять кілометрів до е, Енергодара. Нічого, ми забрали біля тридцяти людей, переселили їх в Чернівці, в Чернівецьку область, і будуємо там завод. Через п'ять місяців буде новий завод, в три рази потужність у нього буде більша, ніж в Марганці. Оце відповідь. Це просто для мене, оце моя війна. Якщо я побудую і запущу цей завод, я виграв у Путіна цю війну. І я вважаю, оце наш підхід повинен бути. Ми повинні всі бути максимально консолідовані і на це націлені.